Подбати про власне ментальне і фізичне здоров'я. Івано-франківчани впродовж місяця мали змогу пройти безкоштовні медичні обстеження у рамках проєкту «Місяць здоров'я». Відтак пройшли профілактичний огляд понад дві з половиною тисячі мешканців громади. Частина з них звернулись до вузькопрофільних спеціалістів, аби завчасно виявити і вилікувати тяжке захворювання.
Скеровано до, ем, е, на консультації до спеціалістів міського клінічного перинатального центру із двох тисяч жінок практично тридцять жінок. Проходили різні такі технологічні, як ми кажемо, обстеження, це У З Д грудних залоз і У З Д органів черевної порожнини практично половина жінок, щоб можна було здіагностувати якісь можливі захворювання, здіагностувати якісь проблеми жінок і направити їх до спеціалістів. Те саме стосується в нас і наших чоловіків, наших хлопчиків, так само було близько трьохсот, так само як і минулого року. Із загальної кількості в нас виявлено одна підозра на захворювання таке серйозне.
Крім того, під час місяця здоров'я мобільні бригади виїжджали у села тергромади, аби місцеві жителі мали змогу пройти повноцінний медичний огляд.
Ми зробили двадцять один виїзд в амбулаторії, це були різні, чотири були дитячі виїзди, всі решту були дорослі виїзди. Ми дослухалися до того, що повинні бути базові спеціалісти, але все ж таки ми співпрацювали з нашими сімейними лікарями і були амбулаторії, де хотіли інших спеціалістів. Ми йшли на зустріч, лікарі приїжджали, і від того був, звичайно, більш позитивний ефект, тому що бажано їхати тому спеціалісту, якого хоче побачити наш пацієнт.
Ініціаторка проєкту «Місяць здоров'я» Оксана Савчук переконана, дбати про власне здоров'я треба завжди. Тож, якщо ви у цей час не встигли звернутись на огляд до лікаря, це потрібно зробити зараз, адже профілактика захворювань – найкращий спосіб подбати про себе.
Поліклініки для вас відкриті, медичні заклади для вас відкриті, ми всі для вас відкриті. Перевіряйте своє здоров'я хоча б один раз на рік, дбайте за себе, тому що сьогодні війна йде з нацією. Наша нація, якщо ми не будемо сильні, якщо ми не будемо здорові, враховуючи той момент, що велика кількість молодих людей сьогодні виїхали за кордон, то ті, що тут лишились, ми мусимо бути здорові. Бо на нас дуже велика відповідальність. Тому мусимо вчасно дбати за своє здоров'я.
Завдяки місяцю здоров'я у багатьох івано-франківчан виявили різноманітні захворювання на ранній стадії. А ще у двадцяти п'яти людей вдалося завчасно діагностувати онкологію. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.